І всіх вітаю, друзі! Сьогодні я б з вами хотів поговорити про те, як Zero Knowledge Proofs, тобто Aleo з використанням Zero Knowledge Proofs, допоможе вам з верифікацією вашої особистості. І взагалі, щоб зрозуміти, наскільки ця проблема є актуальною, в тому сенсі, що вирішує саме Aleo в цій сфері, давайте взагалі опишемо проблему. Я думаю, ви самі знаєте, коли ви робите верифікацію особистості, перша проблема – це ви показуєте більше інформації, ніж це потрібно. Наприклад, ви робите верифікацію, яка перевіряє, що у вас там немає ніяких кредитів великих, і також перевіряє, що вам є 18 років і що ви працюєте. Тобто, ну, наприклад, ви оформлюєте ще один кредит, ну, чи щось таке, да, умовно. І вам що треба зробити? Ви показуєте не тільки ж цю інформацію, ви покажете там свій паспорт, а там не тільки така інформація, яку я зараз описав. Там ще є ваші різні там ID і так далі, і ви, я не думаю, щоб хотіли показувати прям все. Те ж саме там, ну і багато різних документів вам ще буде потрібно, і якраз таки все одно на них 100% буде міститись інформація, яка не є необхідною для того, щоб її розповсюджувати, але все одно ви її показуєте. І тим самим ви створюєте навіть вразливість, про це не думаючи. І навіть статистика каже, що з останніми роками злами систем стають все частіше і частіше, і якраз таки персональні дані людей витікають, що може призвести, ну, реально до дуже великих проблем, особливо для тієї людини, яка внесла свої особисті дані, а тепер вони просто були оприлюднені. Ну і давайте будемо чесними, і компанії від цього теж будуть доволі сильно страждати, ці всі суди, компенсації і так далі. Я думаю, ніхто б цього не хотів, тому краще думати вже про це, про те, як з цим взагалі боротися. І якраз таки з'являється Aleo з Zero Knowledge Proofs, який пропонує: давайте будемо робити так. Наприклад, якщо вам треба довести, що вам є більше 18 років, ви робите, наприклад, на якійсь біржі реєстрацію, вам треба довести, що вам є більше 18 років. Так от, якщо так, то ви можете завантажити свій ID на ваше приватне устройство, тобто на ваш, там, не знаю, телефон. От якраз телефон чи комп'ютер. Ви створите Zero Knowledge Proof з вашого ID, і де ви доведете, що вам є більше 18 років. Далі ви відправляєте цей пруф на платформу, де ви робили цю верифікацію, яка, ну, просить вас довести свій вік, і все. Типу, це є якраз таки головна ідея, і вона доволі складна в плані програмування, але в плані, навіть не так, в плані архітектурного питання, але вона є доволі простою для опису. От я вам зараз по факту пояснив, як це працює, типу, на пальцях. Ось. І варіантів цього використання є, ну, просто нереально багато. Тут вже, типу, ну, можете якраз таки навіть, от вам треба там полетіти, не знаю, ну, чи давайте візьмемо, ви реєструєтесь теж на якійсь платформі, де вам треба довести, що ви не є, типу, громадянином країни, в яку, типу, до якої забороняє реєструватися на цьому сайті. Ви просто якраз робите ті ж самі степи. Ви завантажуєте свій ID і якраз таки генеруєте пруф. Цей пруф буде перевіряти, чи є твоя країна в якраз таки списку країн, які restricted, і він поверне false, якщо твоєї країни немає в цьому списку. І тобто там компанія, до якої ти завантажив цей пруф, буде бачити, що вона спокійно може тебе реєструвати, тим самим тобі прекрасно і компанії прекрасно. Тим самим ми робимо те, що ніколи не було до цього. Ми генеруємо пруфи, і по факту ні компанія, ніхто інший не зберігає твою особисту інформацію, вона залишається тільки в тебе, а те, що отримує компанія, це тільки доказ. Він навіть називається Zero Knowledge Proof, тобто proof, компанія отримує доказ того, що в тебе щось там є, чи ти підходиш до якихось критеріїв, навіть нічого не знаючи про те, що ти згенерував. Просто сама програма, цей пруф згенерований, вже доводить цей факт. І компанії навіть не треба потім дивитися твої там особисті дані і так далі. І хакери тоді, якщо навіть зламають систему, вони не оприлюднять цю інформацію і не буде дуже великої... Все одно будуть проблеми, але не буде такої великої проблеми, бо інформацію юзерів ніхто не розповсюдить. Ось, і це взагалі головна ідея, яку Aleo тут якраз таки розповідає. Я би радив вам почитати трошки більше про це, бо тут і статистику розповідають, і ви побачите, які шалені просто кошти витрачаються на... точніше, втрачаються через це.
Тому от прям дуже раджу. І на цьому у мене в цілому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, друзі, і всім пока.